Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Я не являюсь мэром Бердянска.
Ні-ні, ви голова держадміністрації.
Да, но я не курирую Бердянск.
На виконання сто дев'яносто, на, на виконання сто дев'ятнадцятої статті Конституції України ви відповідаєте за порядок, те, що відбувається тут. Ви знаєте, що у вас на території колонії там,
Нет, у меня не на территории колония. Это в городе колония. У меня район Бу- Бердянский, а город областного значения.
ну, запрошували вас?
Ні, не запрошували.
Я не знаю.
Ну, не запрошував, у мене не було офіційного письма.
Добре, тоді у мене прохання до вас.
Листа.
Я зараз слідчим від Д Б Р їду в Бердянську колонію.
Добре. Добре.
Мені треба розпечатати деякі документи і відправити народному депутату звіт, щоб я підключив десь свій комп'ютер, щоб роутер якийсь був, щоб я відправив листа.
Ні, добре.
Дайте команду.
Я, я распечатать вам документы какие-то нужно?
Так.
Нет, документы.
Це для колонії.
Добре, документы вы можете распечатать здесь, в приемной.
Так.
Но, еще раз повторяю, если вы пишете на камеру, пожалуйста, передайте э, народному Віталію Миколайовичу так, що місто Бердянськ – це місто е, обласного значення.
Віталій Миколаївич.
Воно, е, Бердянський район не курує, не керує Бердянськом.
Тобто ви не маєте відношення до.
Не маю відношення, тому що в мене Бердянський район. Е, Територіально колонія знаходиться на території міста Бердянськ, тому підпорядкована територіально адміністративно місту Бердянську. І це не на Бердянський район, в мене села. І колонія не знаходиться. І тому,
Ну, я вам просто доповідаю, що у вас кояться страшні злочини.
по-перше,
Працівники Бердянської колонії вимагають гроші, катують, ж...
це дуже, жа- це дуже жахливо, але до мене не має жодного відношення.
е, гвалтують, е, ні, я ж не кажу, що ви маєте до цього, гвалтують учасників АТО, які нагороджені орденом за мужність. Ви розумієте, яка ситуація?
Розумію, я читав.
Це дуже страшна ситуація.
І ще е, офіційного листа від народного депутата я не отримував. Якщо його отримувало, то, мабуть, це в місті Бердянськ. Потрібно туди йти.
Добре, дякую.
Це я вам відверто кажу.
Ви тоді скажу, щоб нам дали. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.